Доброго дня! Сьогодні виходимо в ефір з важливою інформацією. Волинська ОВА розпочинає серію зустрічей із представниками бізнесу області. Наша мета – покращити діалог влади та суб'єктів господарювання, знати проблеми та проблеми підприємців та, звичайно, допомагати у розв'язанні. Всі розуміють складність ситуації в нашій країні. Водночас ми розуміємо, що саме від стабільної роботи кожного підприємства залежить надходження до місцевих бюджетів. Важливо також зберегти та створювати нові робочі місця. І тож під час таких онлайн-зустрічей підприємці матимуть можливість не лише озвучити проблеми, а й донести до керівництва краю свої пропозиції щодо покращення економічного клімату. Як це буде відбуватись, розповість наш профільний заступник Олександр Троханенко.
Аби зекономити усім час, ми будемо проводити такі зустрічі онлайн. Приєднатися до онлайн-зустрічі можна за попередньою реєстрацією. Це буде форма, у якій необхідно вказати, яке підприємство ви представляєте, та зазначити короткий зміст питання, яке потребує розгляду. Після цього всім зареєстрованим прийде посилання на платформу Zoom з часом та датою проведення заходу. Вся інформація та реєстраційна форма буде розміщена на наших ресурсах. Запрошуємо долучитись до роботи усіх, малий та середній бізнес. Перше засідання відбудеться вже цього тижня на тему бронювання працівників та комунікація з територіальним центром комплектування та соціальної підтримки.
Шановні волиняни, шановні колеги-підприємці, я Петро Пилип'юк, голова об'єднання роботодавців Волинської області, маю сьогодні нагоду звернутися до вас з, з приводу організації такого проєкту прямого діалогу бізнесу і влади. Я думаю, що не потрібно нікого переконувати, наскільки цей діалог актуальний і потрібний завжди, тим більш під час повномасштабної війни. Якщо бути відвертим, у нас між Федерацією роботодавців і обласною військовою адміністрацією налагоджений діалог, ми швидко, оперативно вирішуємо питання. Але, мабуть, велика частина підприємців, особливо представників малого бізнесу, не мають такої можливості, щоб швидко звернутися, швидко отримати інформацію, вирішити проблеми. Тому, на мій погляд, це чудова нагода, і її потрібно використати. Чим більше буде якісних звернень, тим більші шанси, що нас почують. Сьогодні є дуже багато проблем, і я пропоную використати цей шанс на благо нашої батьківщини, на благо бізнесу, щоб ми справді, як бізнес, могли стійко стояти на ногах, створювати робочі місця, платити великі податки і наближати перемогу.